Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст для того, щоб ваша кукуха зараз трошечки послухала, про що ми говоримо. Свідомість, мозок це передав в різні системи, і нервова система вспокоїлася. А якщо вас стосується ця тема, то, думаю, ми попали в яблучко. Якщо ні, то я хочу, щоб ви її послухали для того, щоб розуміти, що відбувається в інших, і те, що, можливо, буде супроводжувати і вас в житті. Це, ну, це важливо. Розмова про смерть, як про опцію, дуже багато супроводжує життя військових, але і з огляду на те, що кожен наш день – це лотерея і цивільних. Ну, от мене, зокрема. Я про це говорю не зі всіма, але з кимось говорю з близьких в доволі жартівливій манері. <laughs> З військові теж часто говорять, ну, з таким чорним гумором. Втім, це предмет, який несе під собою певні опції, якщо раптом з вами хтось про це буде говорити в певному психологічному стані. Саме тому Соломія Вершигора сьогодні поруч зі мною. Соля працює психологом, в тому числі в нашому кол-центрі. Вона тернополянка, тому якщо вам в Тернополі потрібен психолог, ви не знаєте, де знайти крутого, зараз можете зробити research <laughs> нашої розмови і звернутися до Солі. Вона має свої соціальні мережі, підпишіться і, і слідкуйте за тим, що радять молоді талановиті психологині нашої країни. Я рада тебе бачити.
Взаємно, дякую.
Скажи мені, будь ласка, наскільки розмови про смерть взагалі це здорово? А, людина поїхала дахом, якщо вона про це говорить, чи це є нормально?
Абсолютно нормально. Ні, ви дахом не поїхали, і я дахом не поїхала, і ти, коли ми говоримо про свою смерть, коли ми думаємо про це, коли ми навіть нам сниться наша смерть, як вона буде відбуватися, коли ми уявляємо собі процес поховання, і коли ми уявляємо собі, як це саме буде відбуватися, і інколи навіть ми здатні малювати собі, як би ми хотіли, щоб це відбулося. Це є абсолютно нормально, з вами все окей, якщо ви про це думаєте, якщо ви про це мислите, і якщо ви ділитеся з людьми, які готові це слухати, це є абсолютно окей. Не окей, коли ви про це хочете говорити, а вам кажуть, слухай, не мели дурні, тобі ще жити і жити, з тобою все буде окей, ти безсмертна, знаєш. Оце не окей. А говорити про свою смерть і роздумувати про неї в сучасних реаліях є абсолютно нормально, тому що ми перебуваємо в обставинах, які не є нормальними. Тому це є окей, знаєш. Інколи ми, так, знаєш, заходячи трошки далі до нашої теми, нам простіше інколи фантазувати, говорити і думати про свою смерть, ніж про смерть інших людей, які є поруч з нами. Це нормальний захисний механізм, який дозволяє нам підготувати себе до певної невизначеності, до певної втрати, до певного болю. Тому це є окей, це нормально. Говорити про це можна.
А якщо військовий або військова говорять вам про це системно, я знаю, ну, в моєму оточенні є дівчата військові, які служать, які втрачали і втрачають зараз своїх коханих, своїх подруг, найближчих людей. Є такі, що втратили найближчих людей. І мені дуже цінно, що інколи я отримую листи від них із тим, що я маю зробити після того, як вони помруть. Я їм кажу, ну, сподіваюся, ніколи цей лист <laughs> не буду публікувати і читати, бо я маю його публікувати за задумом. Але у військових, ну, це часта історія. Якщо таке трапляється в родині або в стосунках між друзями, як на це реагувати? І, ну, чи це здорово? Ти кажеш, що це здорово з огляду на обставини. Як не допустити помилок, які би в майбутньому нашкодили тій людині, яка з тобою про це поділилася?
Слухай, знаєш, давай так, може, поговоримо, відповім на твоє питання, але поговоримо взагалі, чого, чому в нас виникає бажання про це говорити, з огляду навіть на військових. Чому військові хочуть про це говорити, провокують, знаєш, оцю розмову, там сідають з дружиною за столом, наприклад, і починають говорити: слухай, там, я хочу, щоб ти знала, що ти маєш робити у випадку моєї загибелі.
А чому?
Це відбувається з декількох причин. Перша причина – це, як би воно не звучало, це реалізація війни. Вони реально сприймають загрозу. Якщо ми з тобою розуміємо, що на передовій смерть ходить поруч, так, ну от вона там, можливо, на, на відстані витягнутої руки, то військові смерть бачать ось так. Вона на них дивиться, вона дивиться їм у вічі, можливо, дихає в потилицю. Вони, розуміючи і відчуваючи це, вони хочуть убезпечити, як би це не звучало жахливо, своїх рідних, свою дружину і підготувати до можливої загибелі, до можливого болю і можливої втрати. Це перша причина. Друга причина – це зняття психологічної напруги. Коли я сідаю і говорю про смерть, я деколи можу визнавати, що мені страшно, що мені боляче. Я можу проговорювати певні такі психологічні моменти, які я раніше тобі не говорив. Я можу ділитися своїми переживаннями, я можу ділитися своїм страхом. Це є також окей. Ще одна причина – це бажання залишити після себе останнє слово, зараз поясню, або залишити після себе порядок. Інколи е, люди, які ну, можуть, можливо, перечувати та певні такі свою загибель, та вони про це говорять. Коли вони розуміють, знову ж таки, оцю реалію війни, війни, вони намагаються проговорити моменти, що робити, якщо. Що ти маєш робити покроково. Тобто я би хотів, наприклад, що після моєї загибелі ти е, мене кремувала, наприклад, моє тіло кремувало. Вони можуть проговорювати певні моменти, аби ми у випадку його загибелі не губилися і ми знали, що робити. Тобто за життя військовий може робити все, аби у випадку його загибелі ми, він залишив за собою порядок. Тобто, розумієш, який механізм відбувається?
Угу, угу.
Uh-huh. Він намагається цією розмовою показати, що в хаосі війни може бути хоча б якийсь порядок, і він за це відповідальний. Ще одна причина, чому вони можуть говорити, та військові, та і деколи і цивільні люди про це говорять, та про свою смерть, як би ми хотіли, щоб це відбулося, аби людина розуміла, знову ж таки, покроково, що вона має зробити, і дотримувалася певних правил. Це може стосуватися певних юридичних моментів, того самого заповіту, того самого залишення цього самого, що я кажу, останнього слова. Тобто, якщо я хотіла би, щоб після моєї смерті були виконані певні кроки, то ти маєш це знати і ти маєш це виконати. Тобто взяти на себе відповідальність, якщо ти готова це зробити.
Угу.
І ще одна причина, як би це не звучало, так, це певний обов'язок проговорити, чому я вважаю за потрібне піти, наприклад, на війну, пожертвувати своїм життям, покласти своє життя, проговорити це дружині або близьким людям вголос, щоб вони розуміли, на що я йду, чому це відбулося. Тому що я вважаю, що так потрібно, це є мій обов'язок. Зрозумійте мене, підтримайте мене, не майте на мене образи і не звинувачуйте мене в цьому, тому що ми знаємо етапи горя, коли людина помирає, і ми потім можемо на неї злитися за те, що для чого ти це зробив, чому ти туди пішов, чому ти мене залишив. І от розмови про це, розмови про можливу загибель, розмови, розмови про те, що, е, що мені далі робити, як мені впорядковувати своє життя, насправді вони можуть навіть зцілювати союз, якщо ми говоримо, наприклад, що ця розмова може між чоловіком і дружиною відбутися.
Угу. Взагалі, якщо говорити про такі діалоги в суспільстві, то часто, <laughs> це особливо з батьками, це сприймається як те, що ти вже хочеш пришвидшити цей процес.
Угу.
І взагалі, в принципі, якщо ти про це говориш, то ти вже майже суїцидальник.
Угу.
Але треба пояснити, що це все, ну, дуже нормально, нормальна історія. Я не раз думала про те, що може насправді з нами в будь-який момент щось статися, і подумала, що це буде правильним розписати в заповіті, яким чином мені би хотілося, щоб далі відбувався процес мого життя.
Угу.
Чи ти вважаєш, це допоможе в нашому повсякденному спокої <laughs> і відчутті того, що, ну, що якщо ти помреш, ну вже помер, але близькі твої матимуть план, що діяти, тобто це не буде сильно накладно, <laughs> думає людина, яка хоче розказати про смерть.
Угу.
Ну, дивись, коли ми помремо, нам по великому рахунку буде байдуже. Та що буде?
Так, так.
Поховають нас чи кремують. Якщо навіть це було проговорено, що я хочу, щоб моє тіло кремували, а родичі вирішують по-іншому, це,
Оце, до речі, предмет для діалогу.
е, е, це предмет для діалогу. І дивись, я не можу так категорично, знаєш, говорити, тому що тут задіяні певні такі е, моменти е, вірувань, та, і певні моменти релігії. Е, для когось це прийнято, для когось це не прийнято, проте я більше стою на тому, що так, як хотіла би людина за свого життя, в пам'ять про неї, в добру пам'ять про неї потрібно ці слова виконати. Звичайно, mm-hmm.
Угу.
дуже класно, коли це закріплено та, в певному юридичному документі, так, наприклад, в заповіті. Стосовно суїциду, ти знаєш, думки, слова про суїцид і думки і слова розмови про можливу загибель, вони трохи різняться. Тобто, якщо ми можемо говорити, що в, коли людина десь має намір вчинити самогубство по відношенню до самого себе, та ми говоримо про певне тунельне мислення, ми говоримо про певні такі приховані моменти, то на які обов'язково варто звертати увагу, але якщо ми говоримо в розрізі в тому, що людина говорить про свою загибель, то вона різниця, ну, дуже різниця, я би сказала, та? Людина це говорить з позиції, аби нас вберегти. Аби, якщо ми отримуємо сумну звістку, щоб у нас не було надмірної паніки, хоча вона буде, ми не можемо це забрати, щоб ми могли, ми знали, знову ж таки, покроково, що ми маємо робити.
Угу.
Він хотів так, так, так і так. Він хотів ось такого поховання. Він хотів, щоб на його е, похороні звучали ось такі пісні. Він хотів, наприклад, щоб його поховали, там, наприклад, знову ж таки, якщо ми говорили про ту саму кремацію, щоб його прах так розвіяли над Дніпром, або десь в горах, або там, де він любив бувати. Тобто, коли ми маємо певний цей такий своєрідний перелік, ми можемо себе потрохи, знаєш, так скріплювати. Ми знаємо, що нам робити далі. Нема оцього хаосу. Тому про це говорити є нормально. І не потрібно боятися того, коли, наприклад, чоловік або дружина, яка воює, яка ризикує своїм життям, і вона не знає, що буде з нею завтра, бере вас за руку і каже, нам треба поговорити про це. Я хочу, щоб ти знала. Я хочу такого поховання. Я хочу, щоб після моєї смерті е, моя дитина слухала про свого батька або про свою мати, там, як про, не знаю, казкового персонажа, героя. Тобто увіковічнити цю пам'ять саме в такому ключі, в якому він це хоче. І це є нормально, це є окей. Не окей, знову ж таки, коли ми говоримо людині, коли ми знецінюємо це, коли ми починаємо говорити, слухай, не говори дурні, перестань, я розумію, що ти воюєш, я розумію, що тобі страшно, що тобі небезпечно, але коли, наприклад, якщо ми говоримо про подружжя, То коли жінка з чоловіком сідають про це і говорять, то я би так, знаєш, рекомендувала і наголошувала на тому, щоби утриматися від знецінення, від будь-якої форми оцінки, від будь-яких, знаєш, таких висловів «все буде добре, не переживай, ти повернешся, ти обов'язково повернешся». Ми не знаємо. Як би це не звучало жахливо, герої вмирають. Вони не безсмертні. Вони вмирають. І ми маємо до цього себе готувати. Я говорю зараз жахливі слова, направду, але вони правдиві. Ми маємо знати певний алгоритм дій. Що буде, якщо? Ми не можемо себе захистити від емоційного стану, який нас накриє, але ми можемо скласти певний, знову ж таки, цей список, послухати, що він хоче, і дотримуватися його. Нам так буде легше. Коли чоловік, знаєш, у мене цей випадок є практичний, коли чоловік <clears throat> своїй дружині, він строго-настрого заборонив, заборонив за ним голосити. Каже, якщо я помру, не голоси за мною. Каже, ти мені не допоможеш цим. Не голоси, не кричи, не ори за мною, не сильно не плач, мені цим вже не допоможеш. Чи плакала жінка? Звичайно, що вона плакала, тому що її розривало зсередині. Але коли ми працювали з нею, вона мені каже, ви знаєте, я от пам'ятаю, що він мені говорив, каже, і я щось я аж не дозволяю собі ніби це проявити. Каже, і мені це допомагає. Тобто, розумієш, чоловік десь націлив її, десь її, знаєш, направив, що він би хотів отак. Каже, займайся дітьми, закінчуй за мене мої справи. І вона от так поринулася в це все, і зараз вона продовжує жити заради нього, створює благодійні фонди, працює, волонтерить в ім'я свого чоловіка. І це, направду, дуже круто. Це те, що зцілює. Розумієш?
Так, я хочу, щоб ми всі з повагою насправді ставилися до таких розмов, і я дуже сподіваюся, що ви розумієте, що це нормально, коли ми про це говоримо. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми, чи була у вас подібна розмова, чи вважаєте ви це нормальним. І ми з Соломією Вершигорою будемо дуже раді, якщо ви візьмете і поширите це відео на ваших ресурсах. Підпишіться на наші ресурси в Інстаграмі і у Фейсбуці, і телефонуйте п'ять п'ять два два на гарячу лінію, кризову лінію кол-центру «Варто жити» для військових і для цивільних, і для онкопацієнтів. Це дуже важливо. З понеділка по п'ятницю з одинадцятої до дев'ятнадцятої це внесок нашої команди в те, щоб вам було спокійніше в цей непростий час для нашої країни. Дякую тобі, Солю, що ти приїхала.
Будь ласка.
До зустрічі, друзі.